П'ять бізнес-інсайтів з конференції Divas Do Business. Ця фраза «дешеві квіти пахнуть вигоранням». Зразу на прикладі. От продаєш ти блокнот за чотириста гривень, одну штуку. Більше ніхто не купив. Все, в мене нічого не вдається, все пропало. А тепер уявіть, один блокнот ви продаєте за десять тисяч гривень. Один, ну так, один. Ну, всього лиш один. десять тисяч. І це не про обман, а це про створити настільки надихаючий продукт, якому просто немає рівних. Та які ви тоді? Скоріше, як ви себе почуваєте? Мене вразило про відношення до клієнтів. Ситуація. Постійні клієнти платять сто відсотків за послуги, але новеньким ми чомусь даємо сімдесят відсотків знижки, сто відсотків, ну безкоштовно не прийдіть, не спробуйте. Так от така була рекомендація відмовляти не своїм, а своїм давати максимум уваги, кайфа, плюшок. Тоді новеньким також захочеться стати частиною своїх. Мене б вже занесло, якби я дивилася як флорист, а не як клієнт. Для мене це максимально життєво, коли все тупо цікаво, ти ділишся всім підряд і не ясно, хто ти, що ти і для чого ти. Ти незрозумілий. І лінь всім починати розуміти. Дивимося, клієнт. Це розкішно. І як я буду уникати, щоб цього не трапилось? Масштабу, успіху, грошей. Виписати список, як я зазвичай тікаю. Буде весело. І отверезить непогано. Там обов'язково будуть супер потрібні речі. Ми ж просто так не тікаємо. Не підтримують подружки, сім'ї і прочі, того, що не розуміють. Не розумом, а нутром. Не прожили. От як дегустаційний сир в королівстві сирів. Дайте людям прожити, відчути нутром. Тоді зрозуміють, тоді, може, підтримають. Аргументувати і намагатися донести – не найкраща стратегія. Значно більше інсайтів я залишила на YouTube-каналі, воно вже є. Ще там я поділюся, як я дізналася, що лінь – це і є мій успіх. Це жесть інсайтово. Де лінь, туди йти. І комусь з вас подарую енергію, блокнот, ще більше інсайтів з заходу. Переходьте, я вас чекаю.